Традиційний дитячий футбольний турнір пам'яті відомого соснівчанина Дмитра Михайлова відбувся на стадіоні загальноосвітньої школи номер сім у п'ятницю тринадцятого листопада. Цього разу за головний трофей змагалися команди Червоноградської дитячо-юнацької спортивної школи номер два, спортивної школи «Галичина» із міста Львова, а також Жовківської ДЮСШ. Оскільки на поле виходили юнаки двохтисячного року народження, тобто вже майже зрілі футболісти, протистояння були запеклими та безкомпромісними. Перший матч зіграли між собою червоноградці та жовківчани. У стартовій частині зустрічі обидві команди активно намагалися взяти гру під свій контроль. Та в кращій спортивній формі перебували наші юні земляки. Загалом упродовж матчу їм вдалося забити у ворота суперників аж шість м'ячів, пропустивши при цьому лише один. В другому поєдинку виявляли сильнішого молоді футболісти зі Львова та Жовкви. Вихованці спортивної школи «Галичина» із обласного центру змогли під час цього матчу відзначитися двічі, а от жовківчани ворота своїх суперників так і не розмочили. Отож, третя фінальна гра цього турніру між командами Червонограда і Львова виявилась вирішальною. На початку зустрічі активнішими були гравці Галичини. Проте наші земляки витримали стартовий натиск суперника, перехопили ініціативу та змогли забити вкрай важливий для таких матчів перший гол. Далі гра велася на зустрічних курсах з доволі великою кількістю небезпечних моментів поблизу обох воріт. В одному з епізодів червоноградці заробили право на пенальті, та реалізувати одинадцятиметровий не вдалося. Тож фінальний свисток зафіксував мінімальну звитягу наших земляків, яка дозволила їм здобути перемогу у традиційному турнірі пам'яті Дмитра Михайлова. Під час урочистої церемонії нагородження із вітальними промовами до учасників змагань звернулися директори місцевих шкіл.
Сьогодні дійсно є прекрасний день, прекрасне свято, а це є свято спорту, тому що майбутнє залежить вас від вашого здоров'я. А спорт – це є в першу чергу здоров'я. Який би результат не був, він є результатом. Для одних він є приємний, для других надає чуть смутку, але він зобов'язує далі працювати, удосконалювати себе. І знайте, що ваші перемоги – це ще будуть майбутні перемоги. Тому ви є надія України, надія українського спорту. Я вам бажаю лише перемог.
Вже вкотре на нашому стадіоні проводиться турнір наших славних футболістів місцевих. І хочу сказати, що ви маєте на кого рівнятися, на ваших старших колег по футболу. Я хочу привітати сьогодні переможців і переможених і побажати вам красивих м'ячів, Хороших гучних вболівальників, які би вас підтримували, і славних перемог.
Після того, як учасники турніру отримали усі свої заслужені нагороди, знімальна група телеканалу «Бужнет» поспілкувалася із організатором змагань, тренером соснівського «Гірника» Василем Гавалком.
Команда в нас, бачите, більш-менш збалансована. Хлопчики вже декілька років одним командою складом грають. Ми виступаємо в першості серед спортивних шкіл області, здобули в першому колі всі перемоги на першому місці. Я їм обіцяв, якщо вони завоюють перше місце після першого кола, організувати турнір. Це хлопчики-вихованці спортивної школи номер два. У нас є е, тренера, старший тренер Мурований Ярослав Михайлович, це якраз Ярослав Михайлович Мурований, тренер Дмитра Михайлова був перший колишній, Ігор Степанович Комарницький і директор спортивної школи Воєвода Олександр Євгенович. Цей турнір ми сьогодні присвятили пам'яті Дмитра Михайлова, це гравець молодіжної збірної України, Львівських Карпат, Скала Стрий. Ну, передчасно пішов з життя, отримав травму, трошки життя так не склалося, ну, так буває. Але ми його пам'ятаємо, і це і не тільки Дмитра Михайлова, ми пам'ятаємо всіх ветеранів соснівського футболу і завжди їм присвячуємо такі спортивні мероприємства.
Враженнями від змагань із журналістами «Бужнету» поділилися також тренери львівської та жовківської команд.
Турніром я задоволений. Ігрою своєї команди не, не дуже задоволений, бо зайняли третє місце, могли набагато краще, але є різні обставини, того будемо розбиратися, але за організатором турніру дуже вдячний, дуже хороший турнір.
Зауваження мусять завжди бути. Ну, в принципі, головне, щоб в дітей було бажання, вони старалися. Але це вже кінець сезону, в кінці сезону завжди важко грати. Але дуже приємно, що проводяться такі турніри, де діти можуть отримати ігрову практику.
Хорошу гру під час турніру пам'яті Дмитра Михайлова демонстрували вихованці ДЮСШ номер два Володимир Ващишин та Юрій Пукас. У перерві між матчами вони також поспілкувалися із журналістами телеканалу «Бужнет».
Перший матч ми зіграли з командою з міста Жовкви. Це для на початку матчу було дуже складно з ними грати, але все-таки ми їх обіграли. Я вже займаюся футболом десятий рік, з шести років почав займатися. Ми тренуємося тут на, тут на стадіоні, а зимі в спортзалі.
Займаюся футболом я теж довго, десь теж дев'ять-десять років. На, на багатьох турнірах, навіть не пригадаєш, скільки турнірів було. А цей турнір дуже хороший, жаль, що немає багато команд, тільки три команди. І хай переможе сильніший.
У листопаді Соснівський футбольний клуб «Гірник» здобув свою чергову вагому перемогу. Команда виборола Кубок України серед аматорів. Детально про цю визначну звитягу розповідає старший тренер Володимир Підкіпняк.
Ми до того ще минулого року хотіли попробувати поприймати участь в Кубку України серед аматорів. Цього року нарешті прийшла така ідея, прийшла, значить, в дію.
Е, Чотири стадії подолали, одна шістнадцята, одна восьма, одна четверта, півфінал і е, дійшли до фіналу. В фіналі, звичайно, слабих команд немає. Зустрілися ми з Одещини командою «Балкани» «Зоря». Е, Дома перемогли два один, на полі суперника вистояли таку бажану нічию нуль нуль. Е, в- По, щодо рівня команд, які приймали участь у цьому турнірі, звичайно, що рівень високий, рівень великий. Найкращі команди своїх областей приймають участь е, у цих змаганнях. Е, Тому е, я вважаю, що рівень був пристойний. І раз перемогли, звичайно, що дуже приємно і, значить, десь фортуна посміхнулася нам.